Руна дня на 7 вересня 2024 року. На цей день випала перевернута руна Феху може вказувати на можливі труднощі, пов'язані з матеріальними ресурсами, фінансами або особистими цінностями. Ось що може вас чекати. Можливі несподівані витрати або втрати, які можуть викликати стрес або тривогу. Варто бути обережними у фінансових справах і уникати ризикованих рішень. Ви можете відчути затримки у справах, пов'язаних з грошима. Наприклад, очікуваний дохід може бути відкладений або зменшений. Це день, коли варто задуматися про свої цінності та пріоритети. Можливо, вам доведеться переосмислити те, що ви вважаєте важливим у житті, і зробити коригування. Можливі конфлікти або непорозуміння з іншими людьми через матеріальні ресурси, власність або фінансові питання. Перевернута Феху може також свідчити про внутрішнє емоційне напруження, пов'язане зі страхами втрати або нестачі чогось важливого. Загалом, цей день може бути складним у контексті матеріальних і фінансових питань, а також у переоцінці власних цінностей. Важливо залишатися спокійним, обережним і уважним до своїх ресурсів, щоб зменшити можливі ризики та втрати.